Франція готує новий пакет військової допомоги Україні. Про це напередодні повідомив канал Франц 3. У пакет допомоги увійде 128 військово-транспортних машин типу ВАП, 18 артилерійських гармат типу «Цезарь» та 24 колісні танки АМХ-10 РС. Також Україна отримає
Протитанкові ракети, вантажівки та радари складуть решту додаткового французького обладнання відповідно до плану, наміченого на 2024 рік.
Франция продолжает выполнять партнерские обязательства в моменте переоснащения вооруженных сил Украины и предоставления нашей страны гарантий не только военных, но, соответственно, политических. Это политический сигнал не только России, но, соответственно, Соединенным Штатам о том, что европейская поддержка Украины и, в первую очередь, поддержка со стороны Франции не уменьшится.
Крім допомоги військовою технікою, Франція також підготує особовий склад ЗСУ у рамках програми інтенсивної підготовки солдатів. Наш партнер прийме до кінця року 2100 українських бійців на двомісячний курс. І до кінця грудня з цих солдатів буде сформована нова навчена бригада.
Безпрецедентний за чисельністю загін пробуде на місці протягом 2 місяців. Солдати, які проходять підготовку, будуть розміщені у Франції. Це ті самі центри, які щорічно приймають французьких солдатів перед кожною операцією на іноземному театрі воєнних дій.
За 2023 рік підготовку у Франції пройшло понад 7 тисяч солдатів. Франція всіляко намагається допомагати Україні. Президент Еммануель Макрон неодноразово заявляв про небезпечні наслідки перемоги Росії у війні проти України.
Якщо Росія виграє цю війну, то це обнуляє довіру до Європи.
Постачання та допомога Франції відповідає наступним критеріям: постачання всіх видів зброї, які є в наявності, без послаблення власної армії та контроль ескалації протистояння.
Франція поставила в Україну військову техніку на загальну суму 2,6 мільярди євро. До цього додаються 1,2 мільярда євро, пожертвувані Європейському фонду світу, тобто підтримка на суму понад 3,8 мільярда євро в період з 24 лютого 2022 року до 31 грудня 2023 року. Близько 10 тисяч українських солдатів вже пройшли підготовку в арміях Польщі та Франції.
Коллективные усилия стран Европы, в первую очередь, даже не Соединенных Штатов, в моменте военно-технической помощи Украине решают исключительно европейские вопросы. Страны НАТО прекрасно понимают возможный дальнейший сценарий развития событий.
А именно непосредственное возможное столкновение с Российской Федерацией в случае военного поражения с Украиной.
Україні допомагають країни з найсильнішими економіками світу. Франція одна з них. І за всю історію людства жодній імперії не вдалося виграти війну проти коаліції країн. Тому з такими партнерами, як Франція, Росія не має шансів.